Вітаю! Зараз ми подивимося місто Дергачі. Чи можна буде повертатися у жовтні в Дергачі з дітьми, жити в жовтні в Дергачах? Скажіть, будь ласка, чи вмикнеться опалення, світло і відновиться інфраструктура Дергачів? Скажіть нам, будь ласка, і чи припиняться обстріли в місті Дергачі в жовтні? Скажіть, будь ласка, вищі сили, на що нам чекати в місті Дергачі, коли припинять обстріли? Чи можна повертатися у жовтні з дітьми? Опалення, світло. Так. Бідні Дергачі також постраждали дуже сильно. Так, подивимося. Ніхто не знає, але мрії здійсняться. Такі страшні події вже припиняються, їх не буде. Люди дуже хочуть повернутися, але не знають, як і коли. Ми, місто Дергачі дуже сильно постраждало. Дуже. Я так розумію, що там відбувалися дуже сильні бої. Але на майбутнє вийшли гарні карти. Скажіть, будь ласка, вищі сили, Дергачі. Чи зміниться? Зміниться на краще. Дивіться, також світло відновлять, буде світло в Дергачах. Завершуються якісь військові дії. В жовтні якраз завершаться ці військові дії. Боїв більше не буде. І можна буде повертатися на кінець жовтня. І це змінюється у Дергачів, більше таких страждань не буде. І таких страшних обстрілів також не буде. Все змінилося. Більше такого не буде. Дивіться. Так, так, тут виходить, що ще середина місяця будуть завершуватися такі події. І там, я так розумію, багато зруйнованих будинків, і це буде перепона того, щоб Відновити опалення і постачання світла. Так, а де, але повернення також так. В жовтні, можливо, повернення, повертатися можна у жовтні ближче до двадцятих чисел. Якраз відновиться постачання світла. От така справа. І припиняться обстріли, бо також було дуже сильно пошкоджено все. І це заважало. Так, я хочу забрати зразу це все, заперечую. Заперечую. Буде працювати якась сильна дуже зброя. І е, це як щит, якийсь щит буде поставлений в цьому, в Дергачах, що ворог не буде не бачить, не, не зможе нічого зробити. Дергачі будуть дуже сильно захищені. Така карта. І світло дадуть. І це жовтень. На жовтень відновиться постачання. Так що повернення можливе. Угу. Так. Люди повернуться. Багато будівель зруйновано. Так, повертатися можна. Ще дуже багато людей, які там є в місті, вони потребують е, такої води, води і, або ліків. Їм необхідна допомога, також прийде допомога. Так, добре, я це хочу перекрити і поставити Верховний суд, щоб все, що заподіяно Дергачам, щоб е, всі руйнування, сльози, біль, страждання, страхи, все повернулось тому, хто це заподіяв. Буде так, буде так, буде так. А місто буде жити щасливе, відроджене, дуже красиве. Так, відкриваємо дорогу.
Якнайшвидше, будь ласка, відкрити дорогу. Отак, щоб люди змогли повернутися і навести лад в своєму, в своєму, в своїх Дергачах, щоб всі мали роботу і відродження економіки міста Дергачів. Так, щоб припинилися страждання якнайшвидше. Так, перекриваю, перекриваю. Це дуже гарно. Це дуже добре. На майбутнє здійснення мрії. Всі повернуться додому. Ще так, там будуть якраз завершатися всі роботи по відновленню постачання. Більше нема ніяких перешкод, які заважають повернутися мешканцям Дергачів до своїх домівок. Відкриваю дороги. Більше нема ніяких перепон, які заважають батькам з дітьми повернутися до своїх домівок в Дергачі. Відкриваю дорогу. Знімаю весь негатив і відправляю ворогу все, що заподіяно Дергачам, всі страждання, руйнування. Знімаю, віддаю ворогові. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, ангелів-охоронців, духів рода, прошу якнайшвидше вмикніть світло в Дергачах, дати людям тепло, світло, воду, все, що необхідно для життя в місті Дергачі, надходить без перешкод і якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили відкрити дороги до повернення Дергачів. Да припиняться всі обстріли, да відновиться місто. Буде так. Да буде все сказано здійсненим. Так що, бачите, вам так можна вертатися. Жовтень, ну, хай не на початок, середина, кінець. Оце вмикнеться світло. І буде тепло, і буде можливість людям жити. Дякую за увагу.